Вітаю! Ви на каналі UkraineAlise. І сьогодні я граю не сама. Я граю зі своєю сестрою Веронікою. Привіт!
Привіт!
Починаємо раунд.
Ага.
Перед цим я хотіла сказати, я зараз збираю на ТУДЛС. Е, гроші я вже назбирала. Мені тільки лишилося, по-моєму, пройти три поверхи. Пройдемо за цей раз.
А мені ще потрібно вісімсот іхорів.
О, в цю команду ТУДЛС, по-моєму, можна. Але тут, е, напевно, вже набрано.
Ти посчитай скільки. Ні, там ще дві людини можна.
Раз.
Тут вісім.
А, ні, там все вже встало.
О.
Давай свою назбираємо. Го?
Давай я назбираю.
Давай, бо я Поппі і мало хто, наверно, захоче зі мною грати.
Але я не вмію писати на російські.
Ти серйозно? Ладно, зараз тобі. Так, ми назбирали командочку і заходимо.
Вставай. На, в дру- на другий сервер.
Я думаю, я зараз буду робити ускорену е, цю, от, тому що, ну, знаєте, ми будемо так проходити довго, що вам, думаю, буде нецікаво дивитися, як ми так будемо проходити п'ять-шість поверхів, кожен п'ятнадцять минут, так що...
Другий сервер.
Опа, тут...
Кстати, якщо й
Блін, а він ва... він вже йде, тому що вже два рази туди війшли.
одну машину на курсі ас.
Перший поверх закінчено! Ура! Другий етажик. Так, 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 так. Тут всякі конфетки. Раз.
Так.
Боксика. Опа. Монстряга.
А в нас собі є.
Рятуйте, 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 рятуйте. Ніка, ти будеш?
Ні. Мені потрібно знайти ще, ну, десь сто вісімдесят чотири. Біля мене вісім, двоє, двоє.
Throw your hands up if you with it. Drop it. Drop it.
Другий етаж готовий, мені ще лишається пройти один етажик, мені треба три.
А може електрик?
Один етаж, последній мені лишається до Тудлс.
Я бачу машину.
Я йду.
Тільки машину мою не запомнив.
Опа, шоколадка. Так, я біля неї стою, біля дівки. Набираємо жизни, набираємо, набираємо. Ніка, привет.
Привет. Це я хотіла заповнити машину. Мені треба і хори.
Опа. Мені теж.
А, боже, мені теж. Дай мені.
На, на.
Отличная работа. Давай, дальше ты, Тудлс. <laughs>
<laughs> Класно ми извлекаємо машини. Опа, когось вбили.
Що далі?
Я боюсь іти.
Мені три.
Мені одну дали. Блін, почему така ск...
Нашим спрутом.
Де?
Космо, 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 бі... біжи, де.
Нам в цю сторону?
А ну, как бы да.
Опа, чую монстра.
То обычно Космо.
Прячемся. Мені надо її побачити, мені надо. Опа, опа, щось світиться красним, хто?
Це монстр. Одна так вона быстро біжить, вона. Я знайшла вантаж.
Побачу її, бачу. Воно пішло, воно пішло.
Це я, вона за мною.
Опа, Попі, Попі бачу.
Спрутом.
Фу, вона відігнала її від мене.
Вот, так, вантаж.
Мені кола. Опа, бачу машину.
Дай, дай.
Ніка, іди сюди, я з лівого боку. З лівого боку, з лівого боку. Опа, біля мене, біля мене. Вона пішла!
До мене.
Води її, води, води, води.
Тікай быстро. Вона до тебе побігла.
А! Ніка, Ніка, Ніка.
Може ж ти сама її поводиш? Я твою машину поки заповню, добре?
Фух, вона пішла, вона пішла. Ти заповнюєш?
Да, твою.
Я що знайшла, я заповню.
Боже!
Я машину заповняю. Я я Да, ти, блін. Опа, я запомнила там все. Що там лишилось? Я не знаю. Да, вона вертайся, я не знаю, де вона просто. Я тут постою біля виходу, я біля виходу. Жизнь наберу, э, біля мене дуже мало. Я тут постою, просто этаж, не последний. Ніка, ну, не скоро, ну, я не помняк.
Опа, я бігла.
Шоколадка.
Жалко, що не можу нічого передати. Ніка, Ніка, Тудлс жива.
Подивись.
Ти жива.
Дивись.
Нас четверо! Нас четверо! Щось купити треба, бо зараз буде біганина від цієї.
Ай,
Від Денді. Ти щось купляєш?
Е, ні. Якщо, якщо не купляти в день, то буде біганина.
На якому поверсі?
Я, в мене була на сьомому. То...
Ви купляєте?
Ні, не купляємо. Ти розумієш, щоб...
О, купили, купив хтось.
Аліса, ми її не зустрінемо. Я...
Ну, мені вже засчитало три поверха, так що можна і далі проходити.
О, Боже.
О, булька-барабулька, булька-барабулька.
Фін.
Нет, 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 інакше.
Це, мабуть, ти себе злякалась була.
Ні-ні-ні, там друга ти. Е.
Там Лой. Лойлі.
Булька-барабулька мене бачила. Там така кружочка і фін. Кружочка і фін. Опа, машинка. Почему? Ні. Ну і фін!
Помирай быстро.
І Лої!
Давай, помирай.
Что делать? Что делать? Что делать? Помирати?
Да.
Ладно, я, я, я вже прийшла. В мене три жизни.
Фін.
Ти мені зараз кажеш забирати.
Аліса, ну. Бувай, Аліса.
Я обійшла просто тільки що монстрягу.
У мене два життя.
Оп-оп. Чекаємо.
Як, як ти дихаєш? Як мене Лойлі?
Фух.
Ну.
Люди, помніть, це вже в нас. Зараз буде п'ятий етаж. Боже. Боже, п'ятий етаж. Жадність. Зараз в мене одне життя, тебе теж одне, да?
Угу.
Зараз просто йдемо і на рандомному монстрі. Збираємо монстрів, мені треба бачити багато монстрів.
Давай. Туди, куди.
Вбивай! Давай! Давай! Ну все, дивимось результати.
Ще другий раз не
Чотири этажа, чотири твіста, три предмета і сім капсул, п'ять машин. І заработали м, тун-тун, сорок дев'ять ігорів. Тебе скільки?
А, я зробила п'ятдесят три.
п'ятдесят три, крутяк. А тепер легендарний момент. Ура!
Не ори так.
У мене є Тодлс! <gasps> Крутяк.
Знаю.
Клас, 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 а я знаєш, клас.
Дивись.
Ти-ти-тун, ту-тун, тун, ту-тун, тун. Я наконец-то собі купила цю дурачинку.
Аліс, а тепер давай танцювати все.
А. Ту-тун, тун, ту-тун, тун, ту-тун, тун, ту-тун, тун, тун, ту-тун, тун, тун, ту-тун, тун, ту-тун, тун, ту-тун, тун, ту-тун, тун, ту-тун, тун, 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 тун.
А чому біля тебе не крутимось?
Ну-ка. <laughs>
Дивись.
Смішно.
Дивись.
Собі на заставку відео поставлю. Ніка, давай якусь красиву зону. Окей, чуваки. Ніка, вставай біля мене. Ніка, вставай. Ви були на моєму каналі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Усім до побачення.
Пока.